Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про два дербі чемпіонату України, які майже призвели до ліквідації клубів, трансфери київського «Динамо», чому Кочергіна не викликають до збірної України та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів чемпіонату України, а саме з харківського дербі, де 1925 обіграв «Метал» з рахунком 2-0. І незважаючи на те, що цей матч обіцяв бути цікавим через те, що обидві команди борються за виживання, вийшло так, що в цьому матчі повністю переважав 1925. Підопічні Едмара якісно контролювали гру у цьому матчі, хоча ні, навіть не так, вони просто це робили якісніше, ніж підопічні Огнєновича. Таке враження, що перший тайм вийшов, що 1925 просто приглядався до «Металіста» і думав, що вони там будуть якимись небезпечними. А у другому таймі вони зрозуміли, що з «Металістом» можна грати більш агресивно, а тому почали так і грати, а тому і забили два голи. Єдине, чим зміг відповісти «Металіст», це тим, що Ткачук помилився на своїй половині поля і дав Рязанцеву вийти віч-навіч, але той не реалізував свою нагоду. Через цю поразку «Металіст» зараз вже відстає на 5 очок від місця плей-офф, від Руху, а це означає, що їм як мінімум треба там два рази перемогти, а в них залишаються матчі проти Кривбасу, Минаю та Чорноморця. Тобто так, це можливо їм там перемогти два рази, але ще потрібно, щоб команди, у яких по 27 очок, також не набирали бали, а це мало ймовірно. Бо зараз у команд, які борються за виживання, зараз буде по 2-3 матчі з командами, з якими можна набрати очки. Тобто там буде взагалі матчі за 6 очок. А тому я думаю, що точно хтось набере. Але враховуючи те, як «Металіст» грав проти 1925, то я слабо вірю в те, що вони зможуть перемогти Минай та Чорноморець і тим паче Кривбас. А тому дуже велика ймовірність, що «Металіст» посяде 15 місце і напряму вилетить до першої ліги. І тут виникає питання, а чи продовжать вони існувати? Тому що тут є два варіанти. Або вони, так би мовити, чистять склад і вилітають до першої ліги, і там будують команду спочатку, або просто ліквідують клуб та забувають про цей проект. А ось у іншому дербі львівському Рух переміг ФК Львів з рахунком 2-0. Але незважаючи на те, що ФК Львів є явним аутсайдером чемпіонату та те, що вони вже прекрасно розуміли, що в них мало шансів на те, щоб залишитись в УПЛ, вони все одно непогано зіграли. І Руху було дуже важко, тому що, ну, на мою думку, ФК Львів в цьому матчі зіграв навіть краще.
Але Руху пощастило, що ФК Львів забив автогол, і після цього вони, ну так би мовити, поплили. І Рух вже спокійно дограв матч та переміг 2-0. Ну і завдяки цьому вони тепер відірвались від Металіста на 5 очок та мають всі шанси, як мінімум, не вилітати напряму. Що стосується матчів, які залишаються у Руха, то вони будуть грати з Минаєм, з Чорноморцем та з Олександрією. Тобто є два матчі, в яких можна боротися та здобувати очки. Тому, звичайно, все буде залежатиме від них. Ну і цілком логічно, що після виліту до першої ліги ФК Львів вирішив припинити своє існування. Про це повідомляє Футбол Тайм. Менеджмент клубу вже попросив гравців забрати всі свої речі з бази, а клуб буде ліквідовано 1 червня. Тобто навіть останній матч не зіграють проти Колоса, хоча і інші матчі також під питанням. Взагалі, якщо подивитися на тенденцію десь останніх років, то команди, які вилітали до першої ліги, постійно припиняли своє існування. І тільки три клуби – Маріуполь, ще тоді Іллічівець, Чорноморець та Волинь, вони не припинили своє існування і продовжили грати. Так, звичайно, є клуби, які не одразу припинили існування, наприклад, як Зірка або Оригінальне Дніпро, вони пограли пів або повний сезон і після цього вже припинили. Київське «Динамо» не буде собі шукати нового форварда, про це повідомляють журналісти та то таке. Тренерський штаб та керівництво повністю влаштовує гра Владислава Ваната, а тому вони вирішили, що якщо вони і будуть шукати якогось нового гравця, то точно не на позицію нападника. І насправді це дуже правильне рішення, тому що знайти такого гравця, як Ванат, в іншому клубі, киянам придеться віддати 5-6 мільйонів євро. І, звичайно, вони такі гроші платити не будуть. До того ж, якщо подивитися на весь склад і думати, на яку ж позицію треба шукати підсилення, то точно не на позицію нападника. Взагалі, що стосується трансферів «Динамо», то, як показує практика останніх придбань киян, то їм взагалі не потрібно когось шукати, тому що найкраще для них придбання – це брати молодь зі свого клубу. Тому що, як бачимо, вона – це один з найкращих гравців «Динамо» зараз, і, на мою думку, у майбутньому це повинен стати Царенко, який також повинен розкрити свій талант. Якщо ж «Динамо» і захоче когось купити для підсилення складу, то, на мою думку, це повинна бути позиція центрального захисника. Після того, як команду покинув Забарний, з центрзахистом є серйозні проблеми, до того ще зараз травмований Денис Попов. І у підсумку залишається Сирота та Дячук, і Сирота – це той гравець, який раніше був постійним гравцем заміни після Забарного та Попова. Так, він талановитий гравець, але поки що йому не вистачає надійності. І після того, як він постійно зараз грає в «Динамо», це, на жаль, йому не додається. Що стосується Дячука, то від нього поки що різні враження. Так, він також талановитий гравець, але йому ще потрібно багато практики та багато чому навчитися.
Також сьогодні хочу поговорити про Владислава Кочергіна, який проводить класний та чемпіонський сезон за Раков, а нещодавно відзначившись дублем, він врятував свою команду від поразки та здобув перемогу. Раков по ходу матчу програвав з рахунком 1-0, але завдяки просто неймовірному голу Кочергіна спочатку зрівняли рахунок, а після цього він зробив дубль та його команда перемогла. До речі, ці голи ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Усього в цьому сезоні Кочергін за Раков провів вже 44 матчі, забивши при цьому 12 голів та віддавши 3 асисти. І тут, звичайно, виникає питання, а чому його не викликають до збірної України? До того ж, навпаки, викликали Коноплянку, який мало грає і тим паче мало забиває. Насправді, якщо б Коноплянку не викликали до збірної, то не було б стільки питань, чому Кочергіна також не викликали. Тому що польський чемпіонат – це не показник, і навіть якщо команда Кочергіна стає чемпіоном і є найкращою там, до того ж, якщо подивитися, хто грає на його позиції в збірній, то взагалі можна його не викликати. Але я вважаю, що на якісь товариські матчі, щоб просто переглянути його та подивитися в дії, обов'язково треба, тому що гравець точно заслужив, щоб його викликали до збірної. Український півзахисник футбольного клубу «Рига» Юрій Вакулка може повернутися до України. Вакулка був одним із лідерів команди минулої осені, забивши 3 м'ячі в Єврокубках. Однак після зміни тренера не зіграв у 2023 році жодної хвилини. Першопричиною конфлікту з хорватом Степічем стало неприйняття тренером ініціативи українця виходити на матчі із національним прапором. За інформацією «Тато Таке», зараз 25-річним півзахисником цікавляться 2 клуби УПЛ та команда китайської суперліги Бейцзін Гоань. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де можуть провернути топ-трансфер. Мова йде про гравця Борусії Дортмунд та збірну Англії Джуда Беллінгема, який може перейти в мадридський Реал. Про це повідомляє Нікола Схіра. За інформацією відомого інсайдера, королівський клуб погодив з дортмундською Борусією трансфер футболіста збірної Англії. Іспанський гранд заплатить за футболіста 100 мільйонів євро. Окрім того, у Німеччині отримують велику кількість бонусів. Контракт англійця триватиме до літа 2029 року. За попередніми даними, його зарплата буде близько 20 мільйонів євро. У поточному сезоні 19-річний хавбек провів за Борусію 42 матчі, забив 14 голів та віддав 7 асистів. До речі, його клуб Боруссія Дортмунд зараз дуже близька, щоб стати чемпіоном, тому що Баварія програла Лейпцигу і через це пропустила конкурентів на перше місце. Залишається усього один тур, і якщо Борусія переможе Майнц, то вони стануть чемпіонами. І після цього виникає питання до Баварії, а навіщо вони звільнили Нагельсмана та запросили Тухеля? І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!